Всім привіт! Мене звати Вікторія Яцюк і я консультант компанії Mary Kay. В цьому відео я хочу розповісти вам про благодійну програму, яку проводить компанія Mary Kay під назвою «Краса, яка змінить світ». За допомогою цієї програми компанія Mary Kay відправляє на реабілітацію жінок, які перенесли операцію по видаленню пухлини молочної залози. Кожна жінка, яка зіткнулася з цією тяжкою проблемою, може отримати безкоштовну реабілітацію в курортному центрі «Трускавець» або в медичному центрі «Лікарські традиції» в місті Київ. Для того, щоб допомогти жінкам України потрапити на безкоштовну реабілітацію, вам необхідно придбати помаду «Рожевий серпанок» від компанії Mary Kay. тридцять гривень від продажу кожної помади компанія Mary Kay відправляє на цей благодійний фонд. Зараз я вам покажу, як виглядає ця помада. Ви можете бачити її на моїх губах. Це ніжно-рожевий колір. Ось так виглядає футляр з написом «Амор», любов. І зараз сама помада. Це такий красивий дизайн в рожевих сердечках, який символізує допомогу іншим жінкам, тому що тільки добре серце може допомагати і може чути чужу проблему. Зараз я покажу вам колір цієї помади рожевий. Ви бачите, що на самій помаді теж є серця. Це так символічно, тому що жінка, яка потрапила в складну ситуацію, може зрозуміти, що за допомогою помади вона отримає підтримку і буде знати, що вона не одинока в цьому світі, що за неї думають інші жінки, які придбали цю помаду. Ви знаєте, коли я наношу цю помаду на свої губи, я посміхаюся, тому що я розумію, що я можу допомогти якійсь жінці. Ви знаєте, для мене це не просто помада. Для мене це допомога іншим жінкам. І я хочу, щоб кожна з вас замислилась над тим, що ви можете допомогти іншим. Не дивитися на колір помади, підходить він вам, не підходить, любите ви цей колір чи ні. Просто подумайте про інших, адже це так важливо. Давайте допоможемо жінкам України разом.
Якщо моє відео відкликається у вашому серці і ви хотіли б замовити цю помаду для себе і допомогти іншим жінкам, ви можете знайти посилання під цим відео на мій сайт, на сторінку, де знаходиться саме замовлення цієї помади, або зателефонувати мені по телефону. Телефон свій я залишу теж під цим відео. Якщо ціна цієї помади двісті дев'яносто гривень для вас на сьогодні є завеликою, я готова особисто з вами поділитися своєю знижкою консультанта, і цю помаду ви зможете замовити зі знижкою мінус сорок відсотків. Також ви можете поділитися цим відео на своїй сторінці в соцмережах, тому що благочинність не має меж і не має ціни. У вас, мабуть, є запитання, що за дивні серця за моєю спиною? Це серця з іменами тих жінок, які вже замовили цю помаду «Рожевий серпанок» від компанії Mary Kay, які вже допомагають жінкам пройти реабілітацію. Я хочу, щоб на такому рожевому серці з'явилося і ваше ім'я. В моїх групах в соцмережах Mary Kay Online і в моїй команді консультантів Mary Kay, така як ти, зараз проходить акція «Рожеве серце». Ціль цієї акції – замовити якомога більше помад «Рожевий серпанок». Ви знаєте, я дізнавалася, що ціна такої реабілітації, наприклад, в Трускавці, коштує шість тисяч гривень. Я порахувала, що по тридцять гривень з однієї помади це потрібно замовити двісті помад. двісті помад, і одна жінка отримає допомогу. Кожен, хто замовить помаду «Рожевий серпанок», отримає можливість підписати своїм ім'ям таке рожеве серце. Ці серця буду, я буду розміщувати на своїй стіні в кабінеті. Потім фотографії з цими серцями я буду викладати в соцмережу в групу Mary Kay Online. Тому приєднуйтесь в нашу групу і слідкуйте за моєю стіною. Ціль моєї акції «Рожеве серце» – відправити одну жінку на реабілітацію.
Для цього необхідно замовити двісті помад. Для однієї людини це багато, але коли ми всі разом, я, моя команда, мої клієнти, мої відвідувачі груп Mary Kay Online замовлять хоча б по одній помаді, я думаю, що ми зможемо замовити їх двісті. І тоді одна жінка України поїде на реабілітацію від компанії Mary Kay по благодійній програмі «Краса, яка змінить світ». Це зараз є моя ціль, це зараз є моє життя, це зараз є те, чим я живу. Я хочу допомогти жінкам. Тому долучайтеся до моєї акції «Рожеве серце». І та людина, яка замовить найбільше помад «Рожевий серпанок» по благодійній програмі від компанії Mary Kay «Краса, яка змінить світ», отримає від мене особливу відзнаку. Це таке серце теж рожеве з кришталю. Отримати може тільки та людина, яка замовить найбільше помад «Рожевий серпанок». Це серце для мене теж має дуже велике значення. Я його придбала на десяту річницю нашого весілля. Зараз я вже в шлюбі двадцять один рік. Ви розумієте, наскільки для мене воно дороге, але нічого немає дорожчого за життя. Тому я готова подарувати вам це серце за те, що ви будете небайдужими до чужого горя, за те, що ви допоможете здійснити мою мрію, відправити одну жінку на реабілітацію. Для цього мені потрібно замовити двісті помад. Допоможіть мені, а я хочу допомогти іншій жінці. Дорогі жінки, якщо у вас є ця проблема, якщо ви перенесли операцію по видаленню пухлини молочної залози, зв'яжіться зі мною, будь ласка, і я розповім вам детально про цю програму, яка є в компанії Mary Kay. Хочу звернутися до жінок, які перенесли цю тяжку операцію. Ви не самі. Ми хочемо вам допомогти. Ми можемо вам допомогти, і ми вам допоможемо.
Я дуже сподіваюся на всіх небайдужих до чужого горя. Я знаю, що разом ми сила. Я знаю, що разом ми зможемо все. Давайте допоможемо одній жінці. Сьогодні, можливо, ми зможемо допомогти іншим жінкам вже завтра. З вами була Вікторія Яцюк. Приєднуйтесь до акції «Рожеве серце».